Запорукою економічної стабільності у майбутньому уряд США бачить розвиток нових джерел енергії. Провідним альтернативним постачальником минулого року стали вітрові турбіни. На сьогодні понад сорок п'ять тисяч вітряків по всій країні виробляють шістдесят тисяч мегаватт енергії. Одна турбіна може забезпечити потреби п'ятисот приватних будинків. Стрімкому розвитку галузі сприяють податкові пільги, які субсидують витрати на виробництво цього типу енергії. Щоправда, ця програма вигасла наприкінці минулого року і була продовжена адміністрацією Обами лише до кінця цього року. Тож представники індустрії ведуть активну кампанію поновлення дії пільг у майбутньому. Тему досліджує Андрій Годованець.
Скотар Піт Феррел майже втратив своє ранчо під час торічньої посухи у Канзасі. Від банкрутства, каже він, його врятували стометрові вітрові турбіни, які знаходяться на території його господарства.
In my case, it doubled my income stream uh, and enabled me to literally weather the storm.
У моєму випадку це подвоїло потік прибутків і допомогло перечекати кризу.
You know, it was uh, essential to my uh, ability to maintain my livelihood.
Турбіни виявилися критично важливими для виживання.
Вітрові електростанції, як у Піта, дедалі частіше можна побачити у США. Це альтернативне джерело енергії допомагає багатьом власникам землі, на якій розташовані турбіни, поповнити домашній бюджет.
The wind all blows, even during a drought.
Вітер дує навіть під час посухи.
It may be our best uh, uh, drought-resistant crop that we have.
Це, мабуть, наша найкраща посухостійка культура. Чимало фермерів і тваринників починають розуміти цей факт.
And uh, a lot of farmers and ranchers are really waking up to that fact.
Якщо господарники починають це усвідомлювати, законодавці у Вашингтоні не зовсім свідомі того, що, скасовуючи пільги на виробництво альтернативних джерел енергії, вони ставлять під загрозу існування вітрових електростанцій. Лише завдяки інтенсивним переговорам в останню хвилину фермери зуміли продовжити їх дію у січні. Піт каже, що без субсидій він не зможе розвивати цей бізнес.
Uh, the production tax credit absolutely drove the, uh, the first uh, project that I worked on on the ranch, and it was essential to, to, to seeing that completed.
Податкові пільги допомогли мені почати займатися цим проектом. Я би хотів його закінчити.
Закон від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який гарантує пільги виробникам альтернативних джерел енергії, є чинним лише до кінця поточного року. Піт переконаний, якщо закон не поновлять, постраждає ціла індустрія.
The wind industry tends to kind of bounce when the, it drops off, jobs are lost, there's a huge sucking sound as, as uh, money is pulled out of the industry, and then as it's renewed, uh, investments are renewed.
Індустрія вітрової енергії розвивається швидше, коли є податкові пільги, і негайно зупиняється, якщо у них забирають гроші. Щойно поновлюються субсидії, поновлюються і інвестиції.
І Д П Renewables – третій за розміром постачальник вітрової енергії у США. У компанії кажуть, що субсидії не лише сприяють розвитку альтернативних джерел енергії, але й дозволяють успішно конкурувати з електростанціями, які працюють на традиційних джерелах енергії, таких як вугілля та газ.
All sources of energy do get some sort of subsidy from, from the government, both federal and locally.
Усі енергетичні компанії отримують субсидії від уряду, як федерального, так і місцевого. Ми хочемо бути на рівних умовах, і ми зможемо досягти успіху, якщо в нас будуть пільги.
So we want there to be a, a level playing field, and we know that we can succeed if that exists.
Вітрова енергія тринадцять – найбільша виставка досягнень індустрії у Сполучених Штатах. Генеральний директор Американської асоціації енергії вітру Том Кірман, звертаючись до присутніх на зібранні, пообіцяв домагатися поновлення кредитних пільг і запровадження довгострокової податкової політики. У міжчасі компанії користуються існуючою програмою, яка на пільгових умовах надає кредити на спорудження нових вітрових турбін. Андрій Годованець, Голос Америки.